Наступний у нашому списку уже добре знайомий для українців «НЕПТУН». Це береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами, призначений для ураження бойових кораблів класу крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Саме за допомогою ракетного комплексу «НЕПТУН» українські захисники тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року відправили гордість російського флоту крейсер «Москву» на дно Чорного моря. Комплекс призначений для контролю територіальних вод і проливних зон, захисту військово-морських баз, інших берегових об'єктів та інфраструктури, а також захисту узбережжя на небезпечних напрямках ймовірного висадження десанту. До складу дивізіону «НЕПТУН» входять рухомий командний пункт, шість уніфікованих пускових установок з транспортно-пусковими контейнерами, шість транспортно-заряджальних машин,